Чому сучасні жінки не хочуть заміж? Колись кожна жінка мріяла про весілля. Біла сукня, кохання, обіцянки бути назавжди. А сьогодні все частіше ми чуємо: я більше не хочу заміж. І все не тому, що всі стали феміністками чи більш цинічними. А проблема глибша і набагато болючіша. Раніше шлюб був гарантією, гарантією безпеки, гарантією грошей, соціального статусу. Без чоловіка ти ніхто. А зараз жінка може заробляти сама, може орендувати собі квартиру, може купити собі машину, може сама виховувати дитину. Вона не боїться бути сама. І коли вона бачить, що більшість шлюбів сьогодні це не про партнерство, а про виживання, контроль або побут, вона запитує, а навіщо мені це все потрібно? Подивимось навколо, скільки жінок ми знаємо, які у шлюбі дійсно щасливі. Не ті, що тримають фасад, щоб, або, як кажуть, не виносять сміття з дому, тобто не розказують якісь негативні сторони шлюбу, так? А ті, що по-справжньому щасливі. У багатьох чоловік не підтримує, не допомагає або не розвивається. І вона все тягне сама дітей, побут, емоції і навіть фінанси. І коли така жінка виходить із токсичного шлюбу, вона більше не хоче повторювати цей сценарій, бо вона зрозуміла головне – самотність із собою набагато краще, ніж самотність з чоловіком у шлюбі. І при тому ще й треба працювати на так званій другій зміні, тобто вдома, на кухні, виховувати дітей і так далі. Сьогодні, на жаль, так, жінки не відмовляються від любові, вони так само потребують, потребують сім'ю, потребують любов, потребують кохання і стосунки. Вони хочуть не весілля, а партнерство, не мужика в домі, а чоловіка поруч. І поки більшість чоловіків ще живуть у минулому столітті, де жінка має все терпіти, сучасна жінка каже: думаю, я краще сама.
І правда в тому, що жінки все одно хочуть любові, не будь-якої. Вони хочуть стосунків, де можна розслабитись, де можна побути собою, де можна так само розвиватися на рівні з чоловіком. І як тільки жінки зрозуміють, що справжня сила не в контролі, вибачте, як тільки чоловіки <laughs> зрозуміють, що справжня сила не в контролі, а в турботі, тоді, можливо, жінки знов захочуть виходити заміж. Бо проблема не в тому, що жінки змінилися, проблема в тому, що вони не хочуть більше терпіти. Ось. <laughs> З вами була Оля і всім гарного вечора. Всіх люблю.